Є група, де якраз люди діляться своїми проблемами, така спільнота невелика, тих, кого міофасціальний синдром. Ось Олена, скажіть, от Олена якраз активна учасниця цієї групи. Вона підтримує нових учасників. Розкажіть, будь ласка, трошечки про групу, щоб людям більш було зрозуміло для кого ця група, для чого взагалі вона створена. Так, Ця група в Телеграмі вона має назву МФС – Міофасціальний синдром. Створена була вона у 2023 році Владиславом, який сам зазнав на собі на своєму досвіді, що таке міофасіальний синдром. Ця група для мене є дуже важливою, оскільки там зібрані люди, такі самі як я, з такою ж хворобою, як у мене. Вона чому для мене є важливою? Тому що офіційна медицина, на жаль, не ставить такий діагноз, як міофасціальний синдром в кращому випадку вони пишуть, що у нас хіброміалгія або остеохондроз хребта, щось на кшталт такого. А фактично люди з міофасціальним з міофасціальним синдромом вони залишені на призволяще офіційною медициною. І ніхто нас по факту не розуміє, ніхто не може нам надати підтримку. І саме в цій спільноті а на даний момент у нас там вже близько 50 осіб. Ми обмінюємося досвідом, ми спілкуємося на Різні теми та проблеми пов'язані з нашою хворобою. Ми там викладаємо дуже багато цінних відео пов'язаних з міопресурою, цінну літературу викладаємо, ділимося своїм власним досвідом, якимись новинками в плані фармакології, там про БАДи пишемо. Ну тобто, кожна людина, яка має свій персональний досвід подолання цієї проблеми, вона може внести щось нове в цю групу. І коли нові учасники приєднуються до цієї групи, вони вже так би мовити, не з самого початку, не з Ну, не з повного нуля починають свій шлях до лікування до боротьби над цією хворобою. От і я думаю, що ця група є дуже цінною, є дуже корисною, та особливо для новачків, які отримують там колосальну психологічну підтримку та дуже цінну інформацію, яка допомагає їм боротися з міофасціальним болівим синдромом. І спілкування з усіма людьми в цій групі наповнює мене енергією, світлом та дає мені дуже глибоке розуміння того, що я не сама в своїй проблемі. У мене є група однодумців, і разом з ними ми намагаємося побороти цю проблему. Так і хочу для себе додати, що учасники цієї групи, більшість людей, які ну зневірилися в офіційній медицині, бо декілька вони не були, а їм ну навіть правильного діагнозу не змогли поставити. Не, не те, щоб допомогти. І тут також всі групі ну присутні з України деякі присурники, які також можна. Задати запитання, тобто і отримати відповіді на турбуючі якісь моменти ваші. Так що, будь ласка, шукайте в телеграмі, долучайтесь дуже багато цінної інформації. Дуже цікава спільнота.